Дмитро Гранчар народився в Грузії. Згодом родина переїхала на Одещину. Після школи хлопець отримав мирну професію електромонтера, але з початком АТО мобілізувався, розпочав кар'єру військового. Від початку повномасштабного вторгнення молодший сержант Гранчар перебував на передовій. Вже на третій день війни екіпаж танка, в якому Дмитро був навідником гармати, зупиняв ворожу колону на запорізькому напрямку. Танк потрапив під вогонь. Командира було поранено, але Дмитро з побратимом, незважаючи на власні контузії, змогли передати його евакуаційній групі, чим врятували життя офіцеру. А за 5 діб командиром танка став Гранчар. Згодом 128-му бригаду перекинули звільняти Херсонщину. Побратими згадують, яким відчайдушним був Дмитро. Коли по його танку лупили з гранатомета, він летів на пролом. А коли снаряди закінчилися, Демон просто з люка стріляв у ворогів зі свого автомата, кричав «Вперед!». Це переламало хід штурму. Російські десантники не витримали, рятувалися, покидавши зброю. Танкіст Дмитро Гранчар загинув 7 жовтня 2022 року. В його танк потрапила ворожа ракета. Йому було лише 40 років. Шануймо та пам'ятаймо.